Давайте почнемо з головної події сьогоднішньої ночі. Сьогодні вночі за Києвом, тоді був день чи вечір вже у Нью-Йорку і Вашингтоні, зустрічався український президент з американським своїм колегою Джо Байденом. Ну і за результатами цієї зустрічі Зеленський заявив, що за підсумками візиту має низку вагомих результатів, серед них домовленість спільно виготовляти озброєння разом з американцями, ну а також про постачання систем П П О, ну і великої кількості боєприпасів, різної зброї для України. Ну і далі пряму мову Володимира Зеленського я наведу. Дуже вагомий візит у Вашингтон, важливий був, дуже вагомі результати зустрічі з президентом Байденом і з його командою. Є новий оборонний пакет, П П О, артилерія, снаряди, інженерні засоби. Загалом цей пакет, пакет включає озброєння різне на суму, здається, триста двадцять п'ять мільйонів доларів, якщо я не помиляюсь. Пане Вікторе, ваша оцінка, що вдалося, що не вдалося під час візиту до С Ш А? Прошу.
Я вчора зустрічався з кількома народними депутатами, і вони насправді очікують, що після візиту Зеленського почнуться внутрішні, внутрішньоукраїнські пертурбації. Власне, я думаю, що це залишилося поза контекстом цієї заяви, яка, яку ви щойно зачитали. І е, тут буде, буде дуже цікаве, цікаво спостерігати, з чим саме повернеться українська делегація і з якими, ну, проханнями, можливо, можливо, настановами, можливо, з вимогами. І як на це буде реагувати, власне, команда українського президента.
А що ви маєте на увазі під словом пертурбації? Ну, це таке грецьке слово, тобто перестановки у владній команді.
Е, я думаю, що за місяць-півтора ми можемо стати свідками повного перезавантаження уряду.
Тобто Денис Шмигаль, готуйся на вихід, і не лише він.
Я думаю, що не лише він, більш того, міністри, наскільки я відомо, деякі міністри вже так готують валізки, і вони вважають, що вони вже і так засиділися, ну, власне, уряду вже більше двох років. І це такий вже довгожитель пан Шмигаль на посаді прем'єр-міністра. І, власне, на нього ж можна списати дуже багато негативних моментів. Я думаю, що, ну, вибачте за такий каламбур, Шмигаля не буде нікому шкода. І в даному випадку я очікую, що це має бути якась технічна кандидатура.
Пане Вікторе, от я про Шмигаля ви згадали, я буквально минулої суботи було в Юніт Сіті такий форум журналістський, «Редколегія» називався, там про майбутнє і нинішній стан української журналістики, про комунікації, владу, різні речі. І там таке риторичне запитання, я вже не пам'ятаю, хто поставив. А ви знаєте, хто, хто прес-секретар Шмигаля? От ви сказали, він вже два з половиною роки, ви знаєте прізвище? От я, я не, не знаю. Я маю на увазі, що напівтаки в нас прем'єр ніколи не будував якоїсь прямої комунікації з журналістами, якогось прямого зв'язку. Тобто він і фактично і сам був технічним вже прем'єром у ці два з половиною роки.
Погоджуюсь з вами. Дійсно, Шмигаль перших два місяці намагався, верніше, команда Шмигаля намагалася вибудувати якісь комунікації, а потім все це так заглохло. Власне, це показує, наскільки Кабінет міністрів є самостійний у тому, як вибудовувати інформаційну політику. Я не виключаю, більше того, я знаю, що деяких міністрів готують до ефірів на Банковій.
Ну, можливо, то Олександра Кубракова теж готують, але цікава інформація про домовленості суто технічні. Да? Що розповів президент Зеленський також? Розповів, що глава Мінстратехпрому Олександр Камишин підписав угоди про співпрацю з трьома ключовими асоціаціями. Бачите, я помилився, не, не про Кубракова, а про Камишина тут розмова. До роботи в Україні залучать понад дві тисячі американських оборонних компаній. Це мені дуже подобається, що залучать американські компанії до виробництва зброї, але дві тисячі мене лякає. Ну, коли дуже велика, велике число, це значить, що, можливо, там нічого, що це бульбашка. Чи справді американці і українці зможуть проєктувати і виробляти зброю приватні компанії, я так розумію, на території України? Чи, можливо, за її межами?
Справа в тому, що це все залежить від контрактів. Можна ж зробити спільні підприємства, можна їх створити, до речі, не тільки на території України, а й на території інших держав. Але це потребує часу і, зрозуміло, технічної документації. Я не, не знаю, не володію інформацією про дві тисячі підприємств. Дійсно, це виглядає якось зараз надто оптимістично і надто фантастично. Тут в цьому прес-релізі не вистачає одного пункту. Не вистачає пункту про атакамси. І, власне,
Які ми дуже очікували, і багато ЗМІ писали про те, що ось-ось рішення чи вже прийнято, чи на порозі прийняття, а в підсумку ну, ми лише до «Хаймарс» отримали патрони, умовно кажучи.
я думаю, що, на жаль, Захід до цього часу вважає, що атакамси будуть ще одним приводом для ескалації. Але, ну, люди добрі, вже треба звикнути до того, що Росія в будь-якому випадку, якщо в неї будуть можливості, вона буде ескалювати ситуацію. Для Путіна, якраз особливо до виборів президентських, йому зараз важливо дійсно показати ефективність своєї оборонки, йому треба показати ефективність управління, йому треба показати взагалі ефективність державної російської машини. І в даному випадку я думаю, що Україну береже, більше вберігає те, що в нас бюрократія і от е, сила державницького апарату, вона трошки краща, ніж в Росії. І в даному випадку мені здається, що от е, Путін все-таки буде намагатися От ці там три-чотири місяці все-таки виключити знову ж таки Україну, як це було минулого року. До цього треба готуватися. А як українське управління готувалося до, до цього, ну, будемо спостерігати.
Ну, але поки що про озброєння є заява речника Пентагону. Його ми знаємо, як звати, наприклад, на відміну від речника Шмигаля, Патрік Райдер, бригадний генерал. Він сказав про танки «Абрамс», які вже за кілька тижнів, перші десять, очевидно, будуть в Україні, і про навчання українських пілотів на еф шістнадцять, що воно відбувається вже, як і планувалося. Ну і сказав, що з міркувань безпеки не буду вдаватись у деталі щодо того, коли саме танки будуть в Україні. Лише скажу, що ми очікуємо їхнього прибуття в найближчі дні і тижні, але загалом загальна кількість, здається, там лише п'ятдесят танків, тобто там не, не сотні і не е, тисячі. Разом з цим не відбулося, не відбувся виступ українського президента в Конгресі в американському через певні розбіжності в позиціях різних конгресменів. Пане Вікторе, наскільки, тобто була зустріч з представниками різних е, партій, да, в Конгресі, двох партій, але не було цього виступу на засіданні. Чи це, ну, питання, яке було принциповим для української делегації, чи це, ну, не так вже е, було принциповим?
Я думаю, що для української делегації це було принципове питання. На жаль, ми стаємо заручниками виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, і зараз дуже багато речей буде диктуватися саме цим.
Ну і ще про Гітанаса Наусєду ми перед включенням говорили, про президента Литви, який несподівано втрутився в нашу, ну, суперечку чи конфлікт Росії, перепрошую, України з Польщею, який виник через питання постачання зерна. Ну і вже навіть з'явилися певні фотографії в соцмережах, де вони втрьох, я правда не розумію, можливо, це якісь архівні фото, на які були підписані. Нарешті з'явився хтось старший, хтось дорослий в цій компанії, який помирив українського і польського президента. Що вам відомо про ось роль Гітанаса Наусєди в врегулюванні українсько-польського зернового конфлікту, скажімо так?
Я скажу, що це добре, що ця зустріч відбулася, тому що це принаймні згладило оті негаразди, які ми спостерігали там протягом цього тижня. І, власне, я якраз зустрічався у Польщі в ці дні із політологами і журналістами, і вони, в них це зараз питання номер один. Стосунки України, що Наусєда тут зумів принаймні посадити поряд президентів, і навіть якщо це було архівне фото, але його вже продемонстрували світові, воно все одно є дуже значущим для України.
Ну, тим часом сьогодні стало відомо, що вже друге судно за останні два місяці вирушило з українського Чорноморська, здається, з українським зерном. Там міжнародний екіпаж і, ну, продовжується все ж таки зерновий коридор, навіть попри неучасть у ньому Росії. Ну, сподіваємося, що буде зерно українське експортуватися. Пане Вікторе, а ви От е, фактор виборів, як оцінюєте в цій історії, наскільки він визначальний? Чи справді після п'ятнадцятого жовтня виборів до, е, до Сейму і тридцятого вересня виборів до парламенту Словаччини, де теж не зовсім для нас, скажімо так, прогнози втішні для саме українсько-словацької тісної співпраці і військової в тому числі, наскільки ситуація може змінитися після цих двох дат, на вашу думку?
Справа в тому, що коли ми говоримо про Польщу, там ще буде тривати як мінімум місяць-півтора коаліційна угода, і, власне, невідомо ще, які партії зайдуть в парламент і хто буде лідером, тому що і команда ПІСу, і команда громадянської платформи, вони дуже щільно зараз ідуть один в один. І хто буде у них партнером по цій коаліції. Тому це як мінімум ще буде місяців два такої великої колотнечі. Зрозуміло, що аграрії польські будуть диктувати свою позицію. І зрозуміло, що нам за цей період треба всі ці спори, я думаю, що улагодити. Але це обопільна, ну, це мають обидві сторони розуміти, що не треба нагнітати.
Ну, давайте ще про одну європейську країну поговоримо, яка нібито ну, нас і підтримує, а нібито і не завжди підтримує. Це Сербія. Президент цієї країни Олександр Вучич буквально напередодні виступив з такою заявою, в якій порівняв дії Росії щодо України з діями країн НАТО щодо самої Югославії тодішньої, до якої входила тоді Сербія в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли ну, були нанесені авіаудари у відповідь на геноцид албанського населення у Косово, в автономному регіоні, який входив тоді до складу тоді ще Югославії. Що він сказав? Що вперше тоді безпідставно, безпрецедентно у світовій історії найпотужніші дев'ятнадцять країн прийняли рішення без залучення Ради безпеки ООН, повторюю, без будь-якого рішення Ради безпеки, брутально атакували. Ну і сказав він, для нас будь-яке насильство є однаковим, будь-яке порушення статуту ООН є однаковим, незалежно від сили держави, яка його здійснює. Ну і я от для себе просто відкрив ну, ту саму Вікіпедію і подивився, що за, ну якщо порівнювати той рік, дев'яносто дев'ятий, коли атаки з повітря йшли протягом трьох місяців, і в нас вже півтора роки повномасштабна війна, то за офіційною версією Югославії тоді загинуло одна тисяча тридцять один югославський військовий і поліцейський. З чим може бути пов'язана ця заява і чи можна взагалі порівнювати нинішню повномасштабну війну з тодішніми атаками сил НАТО з повітря по Белграду?
Сербія – це якраз одна з тих країн, яка, ну, традиційно орієнтувалася на Росію.
Тому заяви сербських політиків вже давно не є новиною. Якщо взяти, промоніторити засоби масової інформації, от я там на минулому чи на позаминулому тижні якраз дивився, то шістдесят відсотків десь засобів масової інформації пишуть от саме в такому ключі, про який ви наголосили. Тобто, з точки зору там підґрунтя для підтримки Росії, там є всі підстави.
Ну, я скажу, що злочини сербів у Косово, етнічні злочини, були потім доведені в суді, в Міжнародному суді ООН, тобто, ну, тут не до порівняння з тим, що дамбілі Бамбас.
Але це не заважає абсолютно да, далі продовжувати оці інформаційну політику. Зрозуміло, що Росія, власне, взагалі розраховує на те, що наступний рік для неї стане переломним. Як в інформаційних війнах, так і на полі битви. Вони готуються до цього, треба не скидати з рахунків. І тут я погоджуюсь зі своїм колегою Дмитром Крапивенком, який написав, що замість того, щоб проводити численні форуми про те, як ми будемо відбудовувати Україну, як ми будемо будувати велодоріжки десь там в Маріуполі чи ще щось, треба спочатку виграти цю війну. І треба спочатку кинути всі сили на те, щоб дійсно забезпечити армію всім необхідним.